Вітаю на каналі! Сьогодні продовжуємо огляд книг з макулатури, які ви можете придбати і читати, поповнювати свою бібліотеку. Нагадую, щоб це зробити, вам треба написати в коментарі під відео про те, що вас зацікавило, або зв'язатися зі мною за контактами в описі каналу. Можна на Вайбер написати, а якщо немає у вас Вайбера, телефонуйте. Сьогодні серія ЖЗЛ вчергове отримали нове поповнення цих книг цієї серії і будемо розглядати їх, як завжди, по випусках від давнішого до новішого. Але так як є перевидання певних випусків, то роки можуть бути тут в різнобій. Але саме випуски будемо дивитись по хронології. Сьогодні є якісь нові автори, ну, особи скоріше. Є нові, є ті, які повторюються. Є, наприклад, ось найтовстіша з поки що тих, що мені трапляли, ЖЗЛ. Цікаво, скільки в ній сторінок. Отже, почнемо огляд. Перший у нас Боливар, 295 випуск. Автор Лаврецкий. Всі видання вийшли в Молодій гвардії, Москва. <clears throat> Це 81 рік. Тут, як ми бачимо, є вставки з фотографіями, портретами, картинами. Це у нас вже видання третє, виправлене та доповнене. Конкретно про Боливара. Так. Книга посвящена жизни и деятельности Симона Боливара, под руководством которого добились независимости нынешней республики Венесуэла, Колумбия, Эквадор, Перу, Боливия. Названное так в честь своего освободителя. Основано на обширном документальном материале. Первое издание вышло в серии ЖЗЛ в 60-му році, потім в 66-му, і це 81-й. Відповідно, третє видання. Далі в нас Дюма. 350-й випуск серії ЖЗЛ. 65-го року ця книга. Переклад з французької. Автор Моруа. Ось цей Моруа, здається, якщо не помиляюсь, траплявся в багатьох інших виданнях. Там біографія Бальзака, ще когось. Ну, коротше, дуже багато біографій він писав. Треба зайти почитати про цю особу. Оригінал вийшов в Парижі в 57-му році. А це у нас 65-й. Предисловие автора. Дюма отец. В любой стране читали его книги и продолжают читать, поэтому мне нет необходимости оправдывать свой выбор. Изучая жизнь Жорж Санд, Виктора Гюго, я наткнулся в процессе работы на новые документы. Ну, ось про кого він писав, я кажу. И мне пришлось добавить к моей галерее романтиков портрет Александра Дюма. Критики поколения Думика, Брюнетьера призваны Признавая в нем человека, наделенного недюжинными природными способностями, указывали в таланте его произведения. Прекрасная книга господина Анри Клуара возвратила Дюма его законное место в истории французской литературы. І так далі. Що у нас тут є? Теж є вставки з фотографіями. Дюма син, имение Жорж Санд, Рашель, портрет работы Дюваля, історичний театр. Ну, кого цікавить така тематика, можете придбати і почитати. Наклад, до речі, 100 тисяч примірників. А попередньо я пропустив озвучити наклад. Попередня має наклад 100 тисяч примірників, ціна рубль 10. Ця рубль 0,4. Йдемо далі. І в нас найтовстіша книга ЖЗЛ. До речі, бачите, скільки поміток. В інших книгах теж будуть траплятись такі помітки. Ці книги я отримав з дому історика, який займався історією, писав книги по історії. Якщо я не помиляюсь, мав причетність до заснування Хмельницького краєзнавчого музею. Відповідно, я думаю, що тут будуть цікаві якісь закладочки в цікавих місцях. Можливо, помітки. Так. Але не всі тут книги цього історика. Отже, це в нас 363 випуск серії ЖЗЛ. Видання 63-го року. Автор Шкловский. Ну, в 60-х я не думаю, що тут була анотація. Фотографії теж є вставки. Так. Ціна рубль 52, наклад 165 тисяч. Далі у нас Ярослав Домбровський. Автор Дьяков. Це у нас 464 випуск, виданий в 69-му році. Теж в 60-ті, я думаю, анотацій не було. Хто це в нас такий? Домбровський. Бачимо якісь будівлі. Можливо, він був архітектором. Колокол. Не можу сказати. Глядачі, я думаю, як завжди, мене виправлять та доповнять. Наклад всього-навсього 65 тисяч примірників, ціна 61 копійка.
Зміст. Житомир і Брест, воспитание думач. Та-да-да, Петербург, Кавказ, Новый Петербург, Приговор. Не совсем обычный арест. Ну, не знаю, хто такий. Михаил Коцюбинський. Я так розумію, Коцюбинський — це письменник наш український. Автор Ірина Коцюбинська. Тобто, можливо, дочка, дружина. Це у нас 466 випуск 69-го року. І це авторизований переклад з української мови Тетяни Стах. Тобто в оригіналі є ця біографія українською мовою. Бачимо вставки. Ось з Франком Коцюбинський, Гнатюк. Є багато фотографій. Основні дати з життя, бібліографія. Так, 62 копійки, наклад 65 тисяч. Це знову ж невеличкий. Можливо, комусь цікава бібліографія. Література у Коцюбинському. Як тяжко вимовляти українське прізвище російською. Так. Перікл. А, Перікі думав. Перікл. Це в нас щось грецьке. Автор Арский. 504 випуск. Якась вставочка. Краткий міфологічний словарь. Ну, хтось готувався. Знову бачимо закладочки. Москва, 71 рік. Ось тут купа теж фотографій. Анотації теж у нас не буде. Хто це? Що за діяч? Я такого не знаю. Наклад 100 тисяч, ціна 66 копійок. Ернесто Че Гевара. Цей, здається, вже персонаж у нас траплявся. Автор Лаврецкий. Випуск 512, 72 рік. Автор выражает благодарность архитектору Эрнесто Геваре Линчу и доктору Альберто Гранадосу, секретарю комиссии ТТТ, Кубы, лейтенанту, сотрудницам, кубинским советам товарищам и оказавшую за оказанную помощь при подготовке данной работы. Че Гевара.
Відома особистість. Наклад 150 тисяч. Ціна рубль 0,3. Рокоссовский. О, траплялось у нас дуже гарне видання, здається, чи польське. Напевно, польське. Такий альбом прямо про нього. Це в нас 517 випуск 72 року. Всякі схеми, фото. Тут вже є анотація. Наклад 200 тисяч, ціна рубль 11. Вся жизнь Константина Константиновича Рокоссовского неразрывно связана с советской армией. Участник гражданской войны и прославленный герой Великой Отечественной войны, дважды Герой Советского Союза, маршал Советского Союза. Под его командованием наши войска участвовали в крупнейших операциях Отечественной войны под Москвой, под Сталинградом, под Курском и в Белоруссии, Восточной Пруссии и Померании. И, наконец, в величайшем сражении за Берлин. Короче, скрізь навоювався цей Рокоссовский. Ну як навоювався? Накерувався. 523 випуск Суворов. Автор Олег Михайлов. 73-го року видання. Теж є всякі фото, картини, репродукції. Книга в ідеальному стані, як новенька. Международный год книги, 72-й. Ціна рубль 17, наклад 150 тысяч. С именем Суворова связаны великие победы русского оружия. Рымник, Измаил, Альпийский поход. В книге, сочетающей документальную основательность и живость изложения, богатство фактов и портретные зарисовки, рассказывается о жизни и деятельности выдающегося русского полководца. Далі, Сальвадор Альенде. Я тільки знаю Сальвадора Далі, напевно. Знов Лаврецкий, вже був такий у нас автор сьогодні. Це в нас 543 випуск, 75 рік. Издание второе, исправленное, дополненное. Наклад 100 тысяч примірників. Книга известного советского ученого Лаврецкого рассказывает о героическом пути славного сына чилийского народа, лауреата Международной Ленинской премии за укрепление мира между народами Сальвадора Альенде. Имя Сальвадора Альенде стало символом бесстрашного революционера, преданного идеалам демократии и отдавшего свою жизнь за дело народа.
Помер на роботі. Це я так жартую, чорний гумор. Не знаю історію його країни, що він для неї добився. Треба буде почитати, хоча б Вікіпедію коротко. 100 тисяч примірників, ціна 95 копійок. Так, Чкалов, 552 випуск. Ну, це така добре почитана книжечка. 75-й рік. Не пише, яке це видання, напевно, перше. Є знову вставки з фото. У нас називався кінотеатр імені Чкалова. Зараз вже Шевченка. До цих пір, до речі, там найбільший екран у місті. Хоч відкриваються мультиплекси там, тобто багатозальні кінотеатри, мультиплекс, Вудмал, але в усіх екрани менші, ніж в цього кінотеатра. І він досі в комунальній власності. Наклад 100 тисяч, ціна 92 копійки. Имя Чкалова навсегда вошло в историю советской авиации, в историю нашей страны. Валерий Чкалов испытывал самолеты и ни одному из них не дал путевку в долгую жизнь. И ни одному из них дал путевку в долгую жизнь. Он внес много нового в тактику воздушного боя, его маневры применяли наши летчики на фронтах Великой Отечественной войны. Чкалов первым совершил беспосадочные перелеты через Ледовый океан, на Дальний Восток и в Северную Америку. Книга написана другом Чкалова, членом его экипажа во время перелетов на остров Удд и через Северный полюс героем Советского Союза Георгием Байдуковым. Так, далі Кромвель. Цей же в нас, здається, колись був в попередніх відео. Татьяна Павлова. 80-й рік, 611 випуск. Бачимо картини різні. Така вишивка. Фотопапір. Хтось надрукував фотографію вишивки. 100 тысяч, цена рубль 60. Книга кандидата исторических наук Павловой посвящена жизни и судьбе выдающегося деятеля английской буржуазной революции Оливера Кромвеля, событиям, имевшим решающее значение в истории Англии XVII века, гражданской войне, провозглашению республики, восстанию в Шотландии, диктатуре Кромвеля, приведшей к реставрации династии Стюартов. Книга написана по историческим материалам и документам, малоизвестным широкому читателю. Широкому читателю.
Куприн. Олег Михайлов, автор. 619 випуск, 81-го року книга. Фотографії. Так. Була в нас теж вулиця Купріна. Книга известного писателя Олега Михайлова посвящена жизни и творчеству одной из самых выдающихся писателей-реалистов начала нашего века. 150 тисяч наклад, ціна рубль 30. Рабиндранат Тагор, 637 випуск. Автор Крішна Кріплані. Була в нас вже така книжечка в попередньому відео, де була підбірка ЖЗЛ. Книга 89-го року. Переклад з англійської, друге видання. Книга в ідеальному стані, наче її ніхто й не відкривав ніколи. Так. Ціна 2 рубля, наклад 150 тысяч. Уже при жизни Тагор стал национальной гордостью, символом индийского народа, его многовековой культуры, поэзии. Жизнь Тагора, его литературная и общественная деятельность – это пример беззаветной преданности, служения своему народу. Автор книги Кришна Крипалани по отзывам зарубежной критики создал лучшую биографию Тагора, написанную ученым, хорошо знакомым с его семьей. Первое издание книги вышло в Лондоне в 1961 году к столетию со дня рождения, второе расширенное и дополненное в Индии в 80 году. Перевод осуществлен по второму изданию. В издании использованы редкие архивные материалы. Так, далі це у нас хто? Уін Стенлі. Татьяна Павлова. Знову ця авторка, історикиня. 87 рік, 683 випуск. Так. Рецензенты, портрет на обложке английский парламент и сельскохозяйственные работы. Фрагмент гравюр 17 века. Якийсь закон про свободу. Англійський діяч. Так. Наклад 100 тисяч. Ціна рубль 50. Книга посвящена выдающемуся вождю радикального народного движения во времена английской буржуазной революции 17 века Джерарду Уинстэнли. Он организовал в графстве Серри, недалеко от Лондона, коммуну бедняков-диггеров. Боролся за их права. Когда коммуна была разгромлена, написал утопический коммунистический проект «Закон свободы». Это первая биография Уинстэнли в мировой литературе. Автор использовал все известные его сочинения, а также многочисленные документы эпохи Английской революции. Книга рассчитана на массового читателя.
Епікур. Знов якийсь давній грек. Тетяна Гончарова. Це в нас 685 випуск, виданий в 88 році. Книга Гончаровой рассказывает о жизни и творчестве одного из крупнейших философов-материалистов античности Эпикуре. На основании широкого круга источников, с учетом уже имеющихся в отечественной науке разработок этой темы, в книге воссоздается удивительный яркий образ древнегреческого мыслителя, чьи передовые для своего времени теории привлекли к себе внимание целого ряда прогрессивных умов нового времени. Закладочки, поміточки. Наклад 150 тисяч, ціна рубль 50. І остання на сьогодні Богдан Хмельницький, 698 випуск, Владимир Замлінський, автор. 89 рік. Рецензенти, член-кореспондент, доктор исторических наук Шевченко, доктор исторических наук Буганов, доктор исторических наук Сахаров. Книга рассказывает о замечательном сыне украинского народа Богдане Хмельницком. С его именем связана борьба за освобождение украинского народа от чужеземного ига и воссоединение Украины с Россией. В книге использованы известнейшие архивные материалы. Отже, всі ті москалі, які зараз розказують, що України ніколи не було, будь ласка, за часів Хмельницького, то це була Україна. Тобто, ну, зрозуміло, що всі часи, кому як вигідно, так і перекручують інформацію. Ну, ось так. А, да, цікаво, цікаво, що вони тут понаписували. Рубль 60, 150 тисяч примірників. На цьому все. Дякую всім за увагу, дякую, що додивляєтесь. Надіюсь, тут буде траплятись щось цікаве для всіх глядачів. Можливо, у вас є якісь побажання по тому, як оглядати книги, чи, можливо, якісь побажання по тематиці, яка б вас цікавила. Бо інколи не знаєш, за що тут взятись, гори книг, не знаєш, як їх тематично посортувати, що вам показати. І ходжу по колу. Тобто беру по тих самих підбірках, тобто там, які вже є відложені і посортовані, великі стоси. Є ще багато жіночої літератури, кулінарії і так далі. Але хочеться, можливо, чимось вас здивувати, що би ви хотіли подивитися. Ну, отже, до зустрічі в коментарях. Бувайте!